Що таке для тебе слово дім?
Мама.
Що для тебе означає слово батьківщина?
Україна.
Що для вас означає слово життя?
Кохання.
Що для вас таке повітряна тривога? Що для вас таке війна?
Це втрата, це горе.
Що для вас таке зброя?
Це захист. Що, на вашу думку, таке свобода?
Боротьба.
Що, на вашу думку, таке школа?
Звичайно, діти.
Що для вас таке сім'я?
Щастя.
Що, на вашу думку, таке герой?
Захист.
двадцять четверте лютого. Ранок. Мирне життя України раптово закінчилось.
Олександр Григорович Ошита народився шостого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в селі Суворівка Новоодеського району Миколаївської області. Навчався в Суворівській загальноосвітній школі. Переїхав в Сошників в дві тисячі другому році, а в дві тисячі четвертому році одружився. В шлюбі народилися в нього дві доньки-красуні. Працював трактористом в СТОВ «Старинська птахофабрика». З початком війни в перший же день пішов в Т Р О, а сімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року був мобілізований до другого батальйону оперативного призначення військової частини номер тридцять вісімнадцять. тридцятого липня дві тисячі двадцять третього року зник безвісти в районі населеного пункту Григорівка Бахмутського району Донецької області. Незабаром до сім'ї прийшла чорна звістка про загибель героя.
Ганна Савівна, пригадайте, будь ласка, в який день народився ваш син?
У жовтні, шостого жовтня вісімдесят третього року. Осінь, гарний, сонячний,
А якою дитиною ваш син ріс?
веселий, спокійний. Він ні в драки не влазив, ні, ну, взагалі, я знаю, ну, як сказати, спокійний. Дуже і веселий, все сміявся. Його всі любили з одної тої посмішки, що він сміявся такий, був веселий, якийсь смішний. Ну, смішний такий був, ну, сміявся.
А чи любив ваш син ходити до школи і які його були улюблені предмети?
Любив ходити. Ходив, і він ніколи не опаздував. От, наприклад, до п'ятого класу він учився хорошо. А тоді пішов, кажу: "Саша, ти учив уроки?" Бо я ж його постійно контролювала їх. А він каже: "Да, я все знаю". А він каже, я Послухаю вчительки. На другий день розказав і все.
А які улюблені предмети?
Математика в нього. Математика, фізкультура. Ну, читати любив, ну, щось українську не сильно. Читати любив, а писати українську в нього, ну так. Таке було. Чотири, три вже потім зразу було гарно.
А як він обрав свою професію?
Ну, <laughs> не знаю, нравились машини, мотоцикли, ліпив машинки, з пластиліну все ліпив він. І машини, в нього були машини. Він як попав у лікарню, я йому купила таку здорову машину, і він там і оставив ту машину в лікарні, як руку поламав.
А згадайте, будь ласка, які квіти завжди вам дарував син?
Рози, троянди, троянди.
Троянди.
Твої найяскравіші спогади про тата.
У мене у дитинстві було багато спогадів, але в більшості пов'язані з татом. Він був справжнім героєм, добрим, сильним і завжди спокійним. Пам'ятаю, як ми ходили на рибалку, наші тихі розмови. Я могла йому довіритись завжди. Він був для мене найріднішою людиною і найкращим татом.
Саша для мене був не просто брат, а був найкращим другом, який допоможе, підскаже, дасть пораду. Пам'ятаю, як він був випускником і мене повів до першого класу. Це мені найбільше запам'яталося. Будучи вже студентом, йому батьки купили мотоцикла, який він дуже сильно любив. Коли він ламався, він міг його розібрати і зібрати за один день. Дивлячись на це, я часто його просила, щоб він мене прокатав, і я була дуже щаслива.
Олександра я знав не так давно, близько десяти років, з того моменту, як я заселився, чи переїхав, вірніше, у село Сошників. Толковий чоловік був. Він постійно допомагав мені, так як я нікого там не знав. А найбільше ми частенько з ним виїжджали на рибалку, то на, на ніч, то й так їздили. Це було наше спільне хобі. Це таке, любили ми це діло.
Ти не вернувся із нуля, ти залишився на полі бою. Тебе чекала вся рідня, не знала, де ти і що з тобою. Тебе чекало все село, надіялось, що ти озвешся. Чекання марним те було, ніхто ще з мертвих не воскреснув. Нестерпний біль, тяжка печаль, серця і душі огортає, riдають люди і свіча сльозами воском закипає, ятрить утрати слізний жаль.
Проймає туга груди наскрізь, в очах твоїх не мріє даль, що відчиняла двері навстіж, для втіх, краси і сподівань тримати у долонях щастя. Війна жахливу смерті грань явила, зрушити не вдасться.
На щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.